Сьогодні відбулася 14-та сесія Верховної Ради України. Було прийнято низку важливих законопроєктів та розглянуто необхідні для сталого розвитку нашої країни рішення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Почали із звернення до Європейського парламенту та парламентів європейських держав із закликом засудити вбивство Андрія Парубія як акт політичного терору з боку Росії. Також нардеп Юрій Шаповалов зазначив про сьогоднішнє ухвалення кількох важливих законопроєктів. У першому читанні прийняли закон про легалізацію криптовалюти. Маємо йти у ногу з часом і залучати найновіші технології в усіх галузях. Тим більше, що мільйони українців уже користуються криптою. У першому читанні схвалили законопроєкт, який дає право критичним підприємствам на 45 днів бронювати навіть тих чоловіків, котрі не стали на облік чи перебувають у розшуку ТЦК. Віднесли осіб, нагороджених відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг», до тих, хто має особливі досягнення перед батьківщиною. Наостанок депутати Верховної Ради затвердили указ президента про вилучення 1592 залізничних вагонів, що належать резидентам РФ. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.